29 січня там відбувся цільовий семінар-практикум для заступників директорів з навчально-виховної роботи, які опікуються дошкільною освітою і очолюють шкільні підрозділи в загальноосвітніх навчальних закладах Лозівського району. І хоча тема самого семінару була доволі серйозною, її практична частина дала змогу робітникам освіти трохи розслабитись та наочно побачити зразок проведення колективної форми роботи. Навіть два зразки. Гостям заходу пропонували взяти участь в обговоренні теми, що стосується розвитку духовного потенціалу особистості, що підготували представники Краснопавлівського НВК, або ж взяти участь у круглому столі, що підготували представники Царидарівського НВК. Обидві команди залучали до співпраці колег, які у свою чергу не могли відмовитись. Останнє, до речі, дуже радувало і організатора зустрічі, завідувача районним методичним кабінетом управління освіти, молоді та спорту Лозівської РДА Охрончук Наталю, бо, за її словами, задля цього все і відбувалося.
Взагалі цей семінар було проведено для того, щоб учителі, педагоги, заступники директорів усвідомили значимость проведення конкурсів фахової майстерності. Потрібно продемонструвати рівень. І рівень цей повинен бути продемонстрований і залученням громадськості, колег. І от як саме треба проводити майстер-класи, круглі столи, сьогодні наші колеги мали змогу побачити.
Наталія Миколаївна також додає, що це не просто розвиваючі ігри, це розповсюдження ефективного педагогічного досвіду. Це зразки того, як треба працювати з учнями в умовах навчально-виховного процесу. Такої ж думки і безпосередній учасник заходу Владислав Акименко, вчитель-вихователь Царидарівського НВК. Для Владислава цей семінар не перший. В нього вже були неодноразові виступи у районі та на семінарах Академії неперервної освіти у місті Харкові. Тому про користь таких заходів знає з власного досвіду.
Ну, в першу чергу, такі семінари дають просто вагому практику і досвід у покращенні і далі реалізації у нашому закладі таких форм роботи.
Закінчувалась зустріч у теплій дружній атмосфері. Тема практичної реалізації педагогічного менеджменту через залучення педагогів до науково-педагогічних заходів була повністю опрацьована.